Коли, як не зараз.
Вау! Боже, як воно тріщить! Вау! Ми цього чекали. Ми його
Воно їздить, чекай.
тримали. Ми його тримали і чекали цього дня, коли це буде. Супер.
Боже, яка воно.
Вау! 11. 11, 11, 22.
Дякуємо ЗСУ.
Я зараз буду плакати. А, Боже, як воно пахне! Ой, як він пахне, дівчата, хлопці, ви що?
Ну, зі святом.
Так, дякуємо ЗСУ. Дякуємо всім, хто це зробив. Боже, воно так тріщить, воно так пахне. Вау! Вау, вау, вау! Херсонський кавун. А, ти відчуваєш аромат? Ти відчуваєш, як...
Це божественно.
Ага. ХерсON. ХерсON, він рулить.